The Insider та Bellingcat назвали імена співробітників таємного головного обчислювального центру, що наводить ракети по Україні. Це за великим рахунком означає ось що. По-перше, персональну відповідальність злочинців. Одна річ, коли тицяєш джойстиком, ніби у комп'ютерній грі, спокійно вбиваючи координати мирних об'єктів в Україні і відчуваючи над собою потужний дах Міноборони Р Ф. Зовсім інша історія знати, що цей дах скляний і за твоїм злочином спостерігає весь світ. Тепер чимало оленів з відомства Шойгу розумітимуть, що після поразки орків у війні проти України вони нестимуть персональну відповідальність, а їх злочини документуються і доказові. І по-друге, у Росії почалася нова фаза внутрішньої війни. Зазначимо, що Bellingcat нібито пов'язаний із британською розвідкою, але у кожному з резонансних розслідувань організації озвучуються дані, які під силу було зібрати лише російській спецслужбі. Згадаємо прекрасне розслідування щодо отруєння Скрипалів, коли було вивернуто чимало внутряків російської військової розвідки. Саме в той період Шойгу, якому підпорядкована розвідка, розглядався як наступник бункерного. Після міжнародного скандалу замість лаврів переможця отримав підсрачник лузера. Сьогоднішня сенсація також сповнена закритої інфи, котру могли наковиряти тільки аборигени російських спецслужб. Для чого колеги по силовому цеху дратують заслуженого оленаря країни, не так важливо. Суть в іншому. Ця міжвидова боротьба знекровлює Росію та деморалізує вторую армію міра. Схоже, що російська гра в кальмара вже розпочалася. Підписуйтесь на наш канал, разом спостерігати цікавіше.